Так. Тазове дно а, входить в таку велику структуру, яку ми називаємо або міофасціальним кором, або центральним кором, або просто центром, а в технології, яку ми з вами вивчаємо, методології, яку ми з вами вивчаємо, концепцію таз, е, анатомічних поїздів, поїздів, це глибока передня лінія. До речі, ми до неї ще так от детально не дійшли, ми з нею знайомимося через практику, але деякі такі малюнки, схеми я вже показую. Ось вона, ця глибока передня лінія на Карін Гюртнер, ви можете побачити, як вона її на собі намалювала від стоп, від пальців, великих пальців, від м'язів, які приєднуються до великого другого пальцю. І, е, мені здається, там ще прикріплення до плеснових кісток є. Треба буде нагадати собі прям такі деталі. Але я хочу, щоб ви подивилися, що це проходить через гомілки, через провідні м'язи і фасції стегна, переходять в тазове дно, наша глибока, ось воно тазове дно, і глибокий, глибока передня лінія далі переходить на глибокі м'язи вздовж хребта. Переходьте, будь ласка, <laughs> на інший бік картинки, і можна побачити великий передній, великий поперековий м'яз, клубовий м'яз, який разом називається клубопоперековий м'яз. А також тут буде долучена поперечна, поперечний м'яз живота, він тут не показаний, але <laughs> маємо на увазі. І багатороздільні м'язи і зв'язки вздовж хребта. Глибину занурюємося, бачимо тут виділено серце і фасція, яка усілає грудну порожнину, грудну клітку зсередини, а також м'язи шиї, м'язи лиця і язик. Тобто все це єдина така структура в глибині нашого тіла. Ми можемо до неї добратися дійсно через дихання. Так, ось виділила кор, де тазове дно має таку привілею бути дном цього елементу, який схожий або на кульку всередині, таку видовжену, або на циліндр. Ну, мені більше кулька подобається, тому що у кульки, можливо, зміна пружності стінок, і тому рухаються об'єми, змінюється форма, і от на це теж треба звернути увагу. Ну і як зазвичай представляли центральний кор, єдиницею, одиницею якого буде тазова діафрагма з м'язами та фасцією. М'язи і фасції дивимось: діафрагма, поперечний м'яз живота, тазове дно, тазова діафрагма і перетинка промежини – це фасціальний елемент, багатороздільні м'язи і грудопоперекова фасція як представниця фасціальної системи.
Чотири таких елемента – це е, не, небагато, <laughs> у нас набагато е, складніша структура, вона багатошарова, і через на наступному слайді я дуже швидко покажу ці зв'язки, щоб ви мали на увазі, що ми таку спрощену зараз е, модель будемо дивитися і опробовувати. Але я хотіла показати вам ще отакий елемент, який тут зациклений для того, щоб ви побачили. Дихальна діафрагма і тазова діафрагма. Під час вдиху дихальна діафрагма, діафрагма спускається униз у цей момент, і тиск, який вона спричиняє на внутрішні органи, також переміщується, цей тиск, і до тазового дна. Pelvic floor muscles. Окрім тут не написано, що це також і фасціальна структура. Тут дуже важливо, щоб ви розуміли, що тут справа не тільки в м'язах, якщо є дисфункціональність, а ще й в властивостях фасціальних структур. Вони можуть з часом змінюватися, через якісь травмування бути зміненими, або змінені в патернах, якщо вони були неоптимальні. А особливо неоптимальні патерни не тільки руху, не стільки руху ногами, не стільки руху вашого тіла в просторі, скільки дихальних патернів. І от ми собі поступово повертаємо ці оптимальні патерни тоді, коли вдих, то всі ці елементи переміщуються униз, на видиху піднімаються разом угору. Вдих униз і видих угору. Коли е, у нас відбувається збільшення внутрішньочеревного тиску, а особливо тоді, коли ми кашляємо, сміємося, чихаємо, а, ну, такі от варіації, коли ми чисто через дихання, через е, напруження м'язових елементів дихальної системи збільшуємо тонус також через м'язи живота, то уявіть, що цей тиск має приходитися на тазове дно, і подекуди не готов, не готовий м'язи реагувати, тобто в них пропало, <laughs> пропало все, <laughs> пропала, як це сказати українською, зникла, так, зникла пропріоцепція, тобто їхні рецептори не відгукуються на цей глибокий тиск, це прям рецепторна така діяльність і рефлекторна діяльність. І от ці е, елементи нам треба відновити. Чутливість відновлюється. Ну, я не берусь за всі випадки казати про те, що випадки можуть бути дуже складні, але якщо ну, це, то це питання відновлення так чи інакше спочатку через е, комплексну терапію і в тому ж числі таку терап... уже відновлювальну терапію через дихання, запускаючи правильний оптимальний паттерн дихання. І тоді, коли це відбувається збільшення тиску через напруження м'язових елементів, звісно, і фасції також, нам потрібно, щоб тазове дно також зреагувало і концентрично від, відбулося оце збільшення тонусу м'язу в концентричному скороченні і напруження фасції для того, щоб втримати внутрішні органи від падіння униз в той час, коли тиск в череві буде збільшуватися, а він буде розповсюджуватися у всіх напрямках і в тому ж числі в напрямку а, тазового дна. А особливо тоді, коли а, м'язи спини, грудопоперекова фасція дуже жорсткі, немає поки що там такої багатовимірного варіанту руху, то, звісно, будуть приймати цей тиск ті елементи, які менш міцні. Ну, тазове дно міцне, <laughs> але все ж таки не можна порівняти з м'язами, які знаходяться на задній частині хребта, ну, спини. Тому нам потрібно відновити рефлекторну діяльність, рецепторну чутливість, а також поєднати, як рухається дихальна діафрагма з тазовою діафрагмою під час вдиху і видиху. Ми будемо заходити сьогодні з різних боків на цю тему, але я хотіла би ще вам показати взаємозв'язки кора дуже швидко. Оцей модель, яку ми сьогодні з вами будемо дивитися, ми ще маємо зв'язаність між поперечним м'язом живота та грудопоперековою фасцією в середньому та глибокому шарі, який в свій час, в свою чергу, зв'язується з квадратним м'язом поперека, а грудопоперекова фасція, оці середній та глибокий шар, три шари. Іноді кажуть про модель чотирьохшарову, але ми можемо роздивитися хоча б три. <laughs> Зв'язується з тазовим дном, тазовою діафрагмою та перетинкою промежини, тобто фасціальним та м'язовим елементом. Грудопоперекова фасція – це наш поперек з тазовим дном, вони пов'язані. Тазове дно з внутрішніми косими м'язами живота, тому ми сьогодні і на ці м'язи зробимо практику. Грудопоперековою фасцією, в свою чергу, вони зв'язані середнім шаром, багатороздільними м'язами, які, в свою чергу, зв'язані з клубово-ребровим м'язом. Це вже м'язи випрямлячі хребта, середній шар грудопоперекової фасції. Внутрішні косі м'язи з піхвою прямого, через піхву прямого м'язу живота з прямим м'язом живота, а також через неї ж і з поперечним м'язом живота. Тазове дно з прямим м'язом живота пов'язано фасціально, і елементи, які приєднуються до лобкового, лобкових кісток в тазовому дні, прямий м'яз теж приєднується до лобкових кісток. Через зовнішній косий м'яз і його апоневроз зв'язаність з прямим м'язом і виходимо на грудопоперекову фасцію поверхневий шар через найширший м'яз спини. А найширший м'яз спини пов'язаний з руками, з ногами, е, перепрошую, з клубовими кістками. <laughs> Я одразу перескочила на зв'язок функціональної задньої лінії, яка пов'язує через перехрещення цих ліній, і також однобічну лінію між руками та ногами. От така доволі складна схема, але я вірю в нас, в вас і в світло навчання. Будемо навчатися. Добре. Так, переходимо до нашої тепер практики.